Вже виникла, ви знаєте, давно. Сьогодні ми сюди приїхали для того, щоб нам підписали акти інвентаризації. Нас попросили підвести сюди всі первинні документи.
Хто вас попросив?
Виконуючий обов'язки начальника фонду майна Симоненко Віктор Васильович. Ми виконали їхні умови, всі, які вони нам ставили. Ми сьогодні сюди привезли пакет документів, які потрібно. Привезли акти інвентаризації для того, щоб їх підписати і далі, згідно цього наказу, щоб наше підприємство роздержавилося. Ми його прочекали тут сьогодні з обіда. І до цього часу він сюди не появився. Він називає різні причини, які такі можна вигадати. То він захворів, то він в обласній адміністрації, то в нього щось ще трапилося. І він нас ігнорує. Просто ігнорує. Наші конституційні права порушені. І люди доведені до відчаю. І вони тут залишилися і будуть тут доки, доти не вирішиться наше питання. Будемо справляти тут Новий рік, будемо справляти тут Різдво, але ми звідси не підемо, доки вони наше питання не вирішать.